Понеділок, перше грудня, перший день зими. Починаємо з прання. Все погане змиваємо, всі негаразди залишаються нехай в минулому. Так, і п'ємо каву з нової кружки. Ось таким ангеликом, моя улюблена кружечка. Всім гарного дня, гарного початку зими. Нехай ця зима вже буде мирною. І люди заживуть мирно, щасливо, в здоров'ї, в злагоді, в щасті, всьому найкращому. Машинка з пранням працює, а я насолоджуюся кавою своєї нової кружечки. І у нас зараз такі ялиночки прикрашені в зоні відпочинку, гарнесенькі, дуже затишно нам тепер там знаходитися. Залишився помаранчевий сік, апельсиновий сік після сніданочку, можна попити ще трошечки соку. Правда, він з цукром, солодкий, але ну, трошки можна, я так думаю, не завадить. А я тим часом докупила все, що мені треба для адвент-свічника. Ось такий двосторонній скотч, гірляндочку ось таку ще докупила. І зараз ми з вами будемо робити адвент-свічник. Розпакувала скотч, він такий прозорий, це двосторонній, такий товстенький. Так, тепер треба розпакувати свічки. Ось таку гірляндочку в екшені купила. Менше євро коштує на сорок таких лампочок яскравих на двох батареєчках. Яскраво так світить, супер. Так, і зараз поприклею двосторонній скотч на оці, а потім сюди буду їх влаштовувати, прилаштовувати. Оцей підносик, він металевий, в Ікеї куплений, вісім євро коштує. Ось, зараз будемо з вами робити свічник, різдвяний адвент. Ось так я хочу, щоб це в мене все виглядало. Зараз тільки приклею ось ці, цей декор і Гірлянду. І все, по-моєму, достатньо. Можна сюди ще якісь золоті кульки покласти. Ну, подивлюсь, не знаю, може, щось ще подивлюсь. Зараз поставлю гірляндочки, може і достатньо буде цього. От і все. Бачите, тримається. Так просто створити собі настрій святковий, різдвяний, порадувати таким декором з яскравими свічечками. Зараз ще гірляндочку зроблю. Тримається все добре. Ось, друзі, така краса виходить. Ну, ось з гірляндочками виходить ось так. Коли буде темно, буде яскраво світити. Зараз поставлю на підвіконня. І адвент свічник в мене готовий. Як завжди, буду чекати ваших вподобаєчок, друзі. У нас вже з'явився і Санта-Клаус. <laughs> Ось так у нас буде на підвіконні ось таке свято. Ось така краса. Мені подобається. А вам? Нік, подобається тобі?
Да, мені подобаються червоні свічки і червоний цей.
Да, красиво, правда? Нарядно буде у нас на підвіконні. Особливо, коли буде вже темно на вулиці, ніч. У нас буде, та ні, ще не темно.
Так уже так.
Буде в нас така краса.
Оце я сік видавив собі, зараз буду пити.
<laughs> А ніс мені. Отакий от.
Та ні, це, це я не буду пити.
Нік у нас любить жартувати. Дякую, синок, зробив мені соку. Ой, дуже приємно. Дякую. Бачите, це з одного апельсина. З одного?
Угу.
Да?
Угу.
М-м-м. Дякую. Дуже приємно. Мама заслужила, да?
Угу.
<laughs> Нік ще собі робить сок. Старається. Да, Нік?
Да.
Теж багато?
Ні, мало.
Мало? Ну, візьми ще один апельсин. Нам сьогодні дали фрукти.
Сьогодні зранку або вдень ось прийшли, дивіться, який вибір оліболен. Які хочеш. Керсенболен з черешенкою, спекуласболен, е, з родзинками, е, амандел, ореоболен. Ось така краса. Дубаї, Дубаї. Хочеш Дубаї, Нік? Попробуємо?
Ні, не хочу.
Мабуть, а он він розрізаний, всередині, он там, бачите, є цей кремчик. Все Дубаї, Дубаї. І там кусен. О, така смакота. <laughs> Так, <laughs> Нік захотів скуштувати такий, як і я куштувала. Берліненболен. А ну, розказуй нам.
М.
Смачно?
Угу.
От коштуй цей кремчик. М-м-м, смачний. Свіженький?
Угу.
Да?
Цей крем дуже смачний.
А, крем смачний.
Цей.
М-м-м. Помочи, помочи, щоб ми відчували, як тобі смачно.
Ні, я ж не корова, що ми.
<laughs> Скажи, м-м, і головою помотай, як смачно. М-м. <laughs> Ладно, смачного тобі. Коштуйте оліболини. Це смачно.